Добрий день, дітки! Ми сьогодні з вами пограємо мовленнєві ігри. А зараз подумайте і скажіть, чим схожі ці предмети: лимон, сонце та курча. Схожі ці предмети тим, що вони жовтого кольору. А які ще предмети ви знаєте жовтого кольору? Який перший звук у слові жовтий? Перший звук у слові жовтий – ж. Саме його ми сьогодні з вами і повторимо. Промовте звук Ж біля дзеркала. Подивіться, губки округлені і злегка витягнуті вперед. Широкий язичок піднімається догори, утворюючи чашечку. Теплий повітряний струмінь йде по центру язичка. Покладіть долоньку на горло та промовте. Горло працює чи ні? Так, горло працює. Дітки, а як ви думаєте, звук Ж приголосний чи голосний? Правильно, приголосний. Звук Ж твердий чи м'який? Звук Ж завжди буде твердий. А дзвінкий чи глухий? Горло працює? Так, воно працює. Значить, звук Ж дзвінкий. Символом звуку Ж жук. Як жужить жук? Ж. Повторіть разом зі мною. Молодці, дітки. А зараз граємо ще в одну гру. Ви любите читати книжки або дорослі вам читають. І зараз ми з вами пограємо в цікаву гру. Подивіться, хто зображений на обкладинці книжки? Правильно, це їжак. Як ви думаєте, про кого ця книжка? Про їжака. А ця книжка про кого? Про жирафа.
А про кого ця книжка? Про ведмежа. І остання книжка про кого? Книжка про кажана. А давайте пограємо ще в одну гру «Великий, маленький». Що це? Круг. А це кружечок. Що це? Це пиріг. А це пиріжок. Це хто в нас? Ведмідь, вірно. А це маленьке ведмежа. Це що? Ланцюг. А це маленький ланцюжок. Це берег. А це бережок. Дітки, а чи ж звернули ви увагу, який звук з'являвся в нових словах? Кружечок, пиріжок, ведмежа, ланцюжок, бережок. Який звук з'являвся? Вірно, звук Ж. А зараз давайте послухаємо цікаву римівку. Жаба, ніж, піжама, книжка, жук, пожежник, ложка, діжка, жолудь, ведмежа, кажан, ліжко, жало, баклажан. Який однаковий звук зустрічається у всіх цих словах? Вірно, звук Ж. А зараз спробуйте прочитати цю римівку самостійно за допомогою малюнків. Дітки, а які слова зі звуком Ж ви запам'ятали? Ви сьогодні були молодці. Я бажаю вам успіхів, гарного настрою. До побачення!